Окей. Едят маленькие детки.
Вони побачили камеру, зразу, зразу все.
Лина так смотрит в камеру тщательно.
Ну.
А Леся ест свой банан. Вот теперь Леся смотрит.
Вони вже вміють давити, бачиш, як вони бананчики їдять. Тільки його трошки треба дуже обережно тримати, бо вони його люблять і захватують його всім ртом.
Смотри, как.
Тому, о, да, отак, бачиш, як вона вам.
Типа могут проглотить? Типа могут прям в горло попасть, да?
Да, може великий кусок взяти, тому треба дуже сильно слідкувати.
То там она взяла, ты взяла, Лина.
Ні, ну вона не такий великий, бачиш, я тримаю, щоб вона не гризла його. Все, наїлися? Чи ще будемо? Ну так, так, отак. Дивись, як, дивись, дивись, як пхає собі в рота. Я просто не даю.
Да я вижу, да.
Це в ним вже цей десерт. Це в них десерт зараз.
Ну, реально пхает прям.
Тому треба дуже обережно.
Она у тебя сейчас его украдет.
Я коли не вміла, то зі шкуркою давала, щоб хоч шкурка не захищала. Ні. Дивись, що робить. Я не дам тобі в рота. Сама кусай.
Хоть открыла рот, чтобы ты взяла ей, да?
Угу. В тебе є зуби, кусай. На. Ну, дуже близько, Коль. Ну знімай так, щоб можна було викласти потім.
То можно выкласти.
Да? Ти там не одні очі знімаєш?
Нет.
А.
Да там было все лицо видно, просто...
Понятно, от здається, так ніби ти її в рота прямо.
Знаешь, типа... Ну, все лицо у меня было там что-то сзади видно, типа.
А ну, Лисюшку, йди покажи ти. Наш десертик.
Теперь Леся тщательно смотрит в камеру.
Да, вони вже знають, що якщо ти тут... Видиш, як жує? Подобається їм, бачиш, аж ау, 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 такі. А якщо дати в руки, то вони беруть отак от і все в глотку запхають собі зразу. Тому я стараюсь...
А ничего то, что у меня вот так рука стояла, типа, ну, чуть-чуть закрывала?
Нічого. Головне, що ти там пальцем не закривай.
Не, оно, ну, я не чувствовала, типа, что я дотрагивалась, но так-то держала.
Все. Да?
Мама, я очень часто начинаю засыпать в конце этого, э, в конце этих.
Все, знімай.